Брати, сестри, слава нашому Богові! Співав, співав хор псалом. Дуже багато людей в цьому світі складали про Бога <clears throat> пісні, вірші, писали книжки. Як тільки, мабуть, людський їхній розум міг висказати, але розумом Бога осягнути воно неможливо. Тіло тлінне, воно не може наслідувати нетління. Земне воно не може про небесне говорити, тільки земне може говорити. Зірка від зірки різниця в славі. Різ, різна слава у небесних, різна слава у земних. Різна слава у Бога і різна слава у Божого творіння. Вона є різна. І Бог казав, я своєї слави не дам нікому. Але нам говорить Євангелія, що ми там побачимо Його таким, який Він є. Слава Йому! Хай Господь удостоїть нас цієї блаженної участі, будь там, де Бог. І знаєте, співав цей хор, про, співав хор цей псалом про нашого Бога. Він свого часу воплотився в земну людину. І його, можна сказати, місія була – це сповістити Царство Боже, показати нам, людям, відкрити дорогу до спасіння, і щоб ми, пройде тисяча років, дві тисячі років, щоб ми це спасіння, яке Він приніс, дарував, щоб ми його не загубили. Спасені по благодаті, спасені по милості. Но апостол каже до іудеїв: ви самі себя делаете недостойными спасения. Ви самі його втрачаєте. Браття, сестри, тому нам треба бодрствувати кожний час. Христос був проповідником, як я говорю для себе, номер один.
Були пророки, був Іоанн Хреститель. Про Іоанна Хрестителя написано, між рожденими жонами такого не було, не восставав. Його проповідь, там слова проповіді Іоанна Хрестителя почитаєте, вона цікава проповідь. Но люди йшли окресності до нього, каяться і хреститься, і сповідує свої гріхи. Христос превзошов Іоанна Хрестителя. Кафедри не мав. Проповідником його не назначали. Ішов, за ним йшли люди, тому що Біблія каже, що він говорив як власть имеющий. І слова підкріплялися чудесами і знаменнями, не наоборот. Сьогодні хочуть чудо, знамення, щось принести, привезти, а потім проповідь сказати. В Христа було наоборот. Браття, сестри, от він в своїй цій простоті. Я відкрию. П'ята Матфія, це Нагорна проповідь. Можна сказати, сама змістовна проповідь Ісуса Христа, сама насичена, дуже-дуже багата. Там було мало теології, так я кажу вже современними словами. Но там було дуже багато порад для нас, віруючих християн, як нам жити на цій землі, щоб не втратити наше спасіння. П'ята голова Матвія, відкриваємо перший вірш. «Увидел народ, он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его». То есть Біблія нам говорить, євангелист, в предыдущій главі, що дуже багато прийшло до нього з окресних, можна сказати, околиць, окружили народ, і Христос піднімається на, нагор, на гору. Це не була гора Сіон, це не був Єрусалим, проста гора. І з цієї гори Він відкриває свої уста. І перше, що Він говорить, отверзши уста свої, говорить, говоря: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное». Друге, блаженны плачущие, ибо они утешатся. Я не буду читати, ви ці всі блаженства маєте справа, зліва в нашій церкві. Блаженство – це состояние самої щасливої людини, самої щасливої людини, яке може бути на цій землі. І знаєте, спитайте в цьому світі, спитайте ваших на роботі друзів, хто така щаслива людина. Спитайте навіть у християн. Дехто скаже багаті, Я говорю, хай воно з точки вже не наших віруючих, можливо, якісь, ну, не знають, що таке щастя в Христі. Ті, які думають по-плотськи, тому що в церкві є, знаєте, народжені по духу, є народжені по тілу. І для когось щастя – це мать гроші, для когось щастя – це мати їжу, добре попить, поїсти, віддихнуть. Чого душа желає, коли ти хочеш, можливо, що забажаєш, ти все доступно. Це так і в світі цьому понімають, і так розуміють. Ще скажи, що в мене друг там хтось в якомусь вищому правительстві, чи знає якийсь високих світу цього, коли можуть мати великі зв'язки, люди скажуть щасливий. Христос взійшов на гору і цю помилку виправив, перечеркнув. Як ви прочитаєте ці всі блаженства, ви ніде тут не знайдете навіть натяку на якісь гроші, на якусь славу, на якесь людське здоров'я. Да, для нас мать здоров'я – це Господи, слава Тобі. Но Христос не сказав, Він казав, щасливі люди. І перечисляє це все. Я на одне хочу звернути увагу, це на друге, блаженні ті, які плачуть, вони потішаться. Як так, Господі? Ті, що плачуть, блаженні. Блаженство, це, знаєте, це вже кінець, це ціль. А як до нього дойти, Христос розказує в цих всіх, що написано. Читайте, і ви будете знати дорогу туди. Блаженні ті, що плачуть, вони будуть потішені. Сльози, так Бог нас сотворив. Браття, сестри, в нашому тілі, я собі думаю, Боже, нащо ти дав вообще людям сльози? От я, що я не можу без сльоз жити? Ну, а якщо не плакати, що поміняється? Що в тобі поміняється? Бог в своїй премудрості сотворив око, і це око, воно завжди омите сльозою, воно завжди мокре. Я собі думаю, Господи, завжди мокре. Якщо висохне око твоє, ти осліпнеш. Ти завжди кліпаєш, ти завжди зволожуєш, ти завжди мочиш. І Бог сотворив нас, людей, іншими, як інші творива цього світу. Ми можемо плакати, Бог дав нам таке чувство. Да, причиною сліз може бути багато. Сльози можуть бути ранні сльози, коли діти плачуть малі, пізні сльози, коли вже пізно плакати, сльози, коли болить, сльози, коли горе, сльози, коли померли рідні, сльози, коли ти сієш, потім жнеш, ти сльози вже жнеш, сльози, коли ти радієш, коли торжествуєш. Багато причин, багато причин.
Але Біблія, сам Бог, Він важить сльози. Не всяка сльоза принесе блаженство. Не всяка сльоза зробить тебе щасливим по слову Господа. Не раз, знаєте, у нас є наші емоціональні. Хай зараз би хор заспівав якогось псалма про юність, юність проходить, і старці чи стариці згадають свою юність і стає себе жалко, і сльоза піде, сокрушиться. Тато невіст, невісту свою дочку веде, буває дуже часто сюди на вінчання. Чого плачуть? Ну плачемо ми, емоції наші. Браття, сестри, Біблія поощряє сльози. Біблія цінить сльози. Не емоціональні, не емоціональні. Я не кажу, що не треба плакати. Хай Бог дасть оце чувство, знаєте, м'якого серця. Коли серце плаче, я не знаю, чи ви наблюдали, може я буду неправий, може неправий я буду. Но буває, що люди, їх нічого не бере. Не проповідь, не молитва, не похорон, не горе чуже. Я собі таку зробив, знаєте, як фразу дав, сухе око. Коли людина не способна, чому є написано плачте з плачущими? Завжди радійте, а з плачущими плачте, брат, сестра. Коли плаче твоє серце, коли причина сліз, каже пророк, хто дав би мені істочник сльоз, істочники сльоз є разні. І коли твоє серце сокрушається, коли серце твоє, і сльози твої не від емоцій виходять, а від твого іскренного, чистого серця, від чистих побажань. І ти плачеш з плачущими, ти сострадаєш з сострадаючими і несеш чиїмось горе, це є блаженство. Біблія цінить ці сльози, Біблія вважає на ці сльози. Тому я сьогодні, знаєте, маю такий посил, щоб в нас не було сухе око, щоб люди, Біблія говорить, є різні серця, зачерствіле, огрубіле, окам'яніле, неспособне сострадать, неспособне сопереживати і неспособне, на жаль, плакати. Браття, сестри, щоб в нас не було це око сухе, воно починається звідти, з серця. І ось Христос, говорячи цю Нагорну проповідь, сказав такими словами: «Блаженні плачущі, ибо вони утешатся».
І далі, ідучи за цими місцями Писання, я хотів би, щоб ми трошки подивилися, браття, сестри, як ми плачемо взагалі, чи ми маємо сльози. Я не заставляю когось плакати, чи когось провіряти, но сльози – це признак якогось внутрішнього состояння, це признак стану твого серця. Біблія говорить нам такими словами, я вже не буду читати, тому що час іде, що со сльозами син Ісака, це Ісав, він прийшов до батька і плакав, і казав: тату, дай мені благословіння. І плакав, а йому тато сказав: я його вже віддав другому. Сльози, які не принесли користі, або сльози розкаяння, ну коли вже було пізно, сльози, які не змогли нічого поправити. Браття, сестри, такі сльози. І так нам і говорить Писання, навіть Христос в притчі. Ми говоримо, що це була притча про багача, про Лазаря, але нам Слово Боже каже так: «Открою уста мої в притче, изреку сокровенное от создания мира». В тих притчах Христос закладав велику глибину, яка була від создання міра. І там притча про багача і Лазаря. І той, коли був в вогні і мучився, казав: Отче Аврааме, пошли туди, щоби засвідкував моїм братям. Браття, сестри, сльози, які запізнювалися, сльози, які не принесли, знаєте, користі. Нам говорить пророк, нам говорить пророк, нам говорить пророк, це, я вибачаюся, Осія дванадцять чотири, Осія дванадцять чотири. Нам говорить про Якова, що он боровся з Богом і превозмог, плакав і умоляв. Це коли Яків боровся з Богом, ви знаєте цю історію біблійську. І деякі люди світу цього малюють, що Яків бореться з ангелом, і там якась происходить боротьба. Це неправда, знаєте, тіло, тілесна людина з ангелом, вона не бореться. Це різні, можна сказати, зовсім сущності. Но нам говорить Біблія про цю боротьбу: плакав і умоляв. Коли плакав і умоляв, коли він смирявся, коли він каявся, коли він ісповідувався, коли серце його відкривалося, то він випросив у Бога благословіння. Це сльози, на які Бог звертає увагу. Чого я привожу цей приклад, браття, сестри, наше життя на цій землі проходить. І, можливо, хтось падає в гріх, і хтось падає на цьому земній дорозі, і хтось сожаліє про свої гріхи. Сожаління – це ще не є покаяння.
Оця заповідь блаженства, блаженні плачущі, або іншими словами ще про неї говорять так, це блаженство розбитого серця. Плачущі, тут мається значення не просто, що людина пустила сльозу, да, я согрішив, я сожалею. Деколи хтось і коли сповідується в гріхах, не то, що навіть сльози немає, навіть сожаління немає. Блаженство розбитого серця. Або, іншими словами, настільки сильна біль і горич, її навіть порівнюють із батьком, це Яковом, коли пропав його син Іосиф. І пам'ятаєте, коли в нього пропав Іосиф? Він плакав, він казав, я зійду в могилу в горесті душі моєї. До нього приходили його сини і дочки, утішали. А він казав, я не хочу утішитися, я не можу утішитися. Отаке состояння серця, коли людина приходить з таким серцем, сокрушеним, розбитим, ніби хтось твій рідний чи близький саме помер, і настільки ти сокрушаєшся, оце блаженство, воно починає діяти. Бог дивиться на таке серце, і Він воздає таким людям, і приходить блаженство, приходить від Бога помилування, і приходить Божа благодать. Знаєте, тут багато нашої молодіжі, наших дітей, і вони всі проходять <clears throat> до водного хрещення і проходять молитви з сосудами. Можливо, я говорив, до одного з тих присутствуючих навіть в цьому залі, Бог говорив такими словами: хлопцю, вісімнадцять-двадцять років. І Бог казав йому такими словами: ти будеш много плакати. Я научу тебя смирять серце твоє біля Голгофи. Браття, сестри, нашим дітям. Бог каже, я буду учити тебе плачу, і щоб ти біля Голгофи смиряв серце своє. Це блаженне чувство. І через то пророк Єремія говорить такими словами, я вже не буду шукати, тому що час іде. Можливо, навіть нагадаю, де це написано. Єремія дев'ять двадцять каже, женщини, учіть дочок ваших плачу, учіть дочок ваших плачевним пісням. Тато і мама. А тут мамам каже, мамо, учіть дочок ваших плакать. Батько, учи сина твого плакать, бо Бог говорив, ти будеш плакать і шукать, щоби знайти благовіння перед моїм лицем біля Голгофи. Я вже говорю з практики своєї житті. Всякі молитви були. І треба було молитися за хворих дітей, своїх. Треба молитися було за жінку.
І не один із вас в церкві, коли дзвонять до братів, і треба йти молитися перед Богом. І як умолить Боже лице, якщо не смиришся, якщо не впадеш, якщо не сокрушишся, подобно Давіду, як Давід впав на підлогу і лежав, якщо не обмиєш подушку сльозами, тяжко від Бога щось получить. Бог учить плакать, Бог учить смиряться, Бог учить плачу, Бог учить сокрушенню. І Давід каже такими словами, що серце смиренного і сокрушенного ти не презриш. Слава Ісусу! Браття, сестри, благословенне чувство, благословенне блаженство, яке для нас оставляє сам Господь. Сльоз буває багато, сльози бувають різні. І дав би Бог нам в нашому житті, в наших служіннях, знаєте, коли торкається Святий Дух, коли торкається Святий Дух, воно, ти хочеш, не хочеш, но ти хочеш молитися. Сьогодні багато грають на чувствах людських. Якусь історію розказати проповіднику, привести якихось людей, чи якимось таким, можна сказати, псалом душевним, який торкає душевні наші внутрішні, да, ми можемо плакати і сокрушатися. Ну добре, добре, коли причиною твоїх сліз є оцей дотик Святого Духа в твоєму серці. І коли торкається Святий Дух, я знаю, знаєте, Біблія багато говорить про Христа, і що навіть Христос, Він, будучи мужем, Він плакав. Не написано, що Він десь сміявся, це так, для нашого роздума. А плакав, да, він плакав. І сьогодні часто, знаєте, буває, особливо чую, браття говорять, що там мужчини не плачуть, друге таке, всяке. Я на то не знаю, як, як ви реагуєте на такі слова. Плакали пророки, плакали мужі Божі. Сльози для служителя – це є велика цінність і велика благодать для церкви, коли служитель може плакати. Пророк каже, коли у вас праздничне служення, об'явіть пост, молитву, і нехай священники плачуть. Не знаю, але Бог каже, Богові таке служення до вподоби. Способність служителя плакати, о, це велике благословіння. Він повинен сокрушитися, він повинен признати себе перед Богом, хто він є. І він стає між Богом і між народом, як той священник із кадильницею. Там колись було в Ізраїлі, знаєте, йшов ангел, губив, і каже Мойсей до Аарона, бери кадильницю, біжи і стань між живими і мертвими. Браття, сестри, для служителя це є сльози сокрушення, коли служитель умоляє Боже лице.
Своїм святим життям, сокрушенням, і Бог призирає на таке служення і дає благость для свого народу. Тому, браття, сестри, ще одне місце Писання, ми йдемо до закінчення, це буде Псалом сто двадцять п'ятий, я прочитаю з п'ятого і шостого вірша. Ви знаєте це місце Писання, Псалом, Псалом сто двадцять п'ятий. «Сеющие со слезами будут пожинать с радостью, с плачем несущие семена возвратится с радостью, неся стопы, снопы свои». Посіви, які йдуть со слізами. Вертаючись назад до сина Якова Ісава, який плакав, який плакав, каже: тату, благослови мене, сльози лив, а благословіння не було. Особливо до молодіжі. Що думав тоді Ісав? І що він поняв? Або, можливо, таке краще питання. Що зрозумів Ісав, коли він плакав там? Що він зрозумів? Я хотів би, щоб в наших сльозах ми щось зрозуміли, коли ми плачемо. Що зрозумів Ісав? Він зрозумів таку річ. Мені треба це благословіння. Тепер я поняв його ціну. Тепер я бачу, що воно мені цінне в моєму житті. А тоді, коли продавав за похльобку, він цього не бачив. Я звертаюся до молодіжі, перед вами ще життя впереді. Вам треба женитися, виходить заміж. Коли ви сьогодні, можливо, не слухаєте просто тата і мами і не знаєте будущності, прийде час, коли ви оціните це і скажете, що я був такий? Що я не слухався братів, які говорили, що братам і, братям і сестрам треба мати целомудріє, правильно поступати. До шлюбу не мати ніяких незаконних, противобіблійських отношень, бо це вплине на ваше життя. Ви зараз, як той Ісав, можливо, пропускаєте мимо очей і йдете за поглядом очей, за поглядом тіла. А потім, коли сльози будуть, і, на жаль, коли приходять сльози, люди починають розуміти, як Ісав. Пізно буває. Тому я звертаюся, тримайтеся чистоти, тримайтеся Бога, любіть Господа, сеющие со слезами. Семена написано. Я звертаю на це увагу. Цей псалом написаний про тих, коли які були колись люди в полоні, ізраїльтяни, потім вернулися на свою землю, рідну. І поле розпахали, і бере в жменю декілька зернин. В них не було багато, вони беруть це зерно.
І йдуть по полю, плачуть і кидають, плачуть і кидають. І в руках їхніх мало. Біблія каже, що якщо вони так жнуть, якщо вони так бачать, якщо вони в цьому малому бачать благодать, вони будуть нести цілі снопи. Брат, сестра, я звертаюся сьогодні до тебе, щоби ти цінив малим в своєму життю, що маєш. Прийшов на це зібрання, подякуй Богові. Маєш хліб до хліба, подякуй Богові. Маєш дітей, подякуй Богові. Очі маєш. Я до свого тата їздив, вже п'ять років сліпий, ще сімдесят років немає. Богові подякуй. Мале сім'я твоє, якщо ти, написано, Біблія, говорить пророк, якщо ти із ничтожного извлечеш драгоценное, оце велике твоє качество, коли ти малому бачиш велику цінність. І за цю цінність ти дякуєш Богові не просто так, а со слізами. Бог віддасть тобі, тому що Він живий, і Він важить твої сльози. І перед Ним твої сльози, дякуючи за мале, вони є великі, і Бог воздає. Тому, браття, сестри, я зараз йдемо до молитви. Хочу зробити коротенький такий підсумок, щоб Бог благословив наші серця, щоб оці блаженства – це шлях до щастя, це шлях, якого люди світу цього не розуміють. Для них це безуміє, так говорить Біблія, а для тебе, який пізнав Божу волю і знаєш Божу правду, проходя долиною плача, вони відкривають істочники. Я ще один псалом зачитаю, прийшов мені на пам'ять дуже гарне місце. Це псалом п'ятдесят п'ятий. Я буду читати вірш дев'ятий, но перший. Начальнику хора о голубице. Начальнику хора о голубице, безмолвствующей в удалении. Ми говоримо, голубіця – це церква. До церкви, яка ще далеко або віддалена, і безмолвствуюча, яка вже не говорить, якої уста закриті. Це Давид говорив про своє життя, про свій шлях. І дев'ятий вірш. У тебя исчислены мои скитания. Положи слезы мои в сосуд у тебя, не в книге ли они твоей?
Браття, сестри, у нас різні дороги. І в нашій церкві братів і сестер, які сидять разом з вами, одні проходять дуже тяжкими дорогами. Як та голубіця, і, можливо, настільки горе постигло, настільки тяжкий шлях, що в них вже немає навіть що й говорити. І Давид каже, у тебя исчислены мої скитання. Боже, ти бачиш і знаєш. Положи сльози мої в сосуд, сльози твої. Можливо, вже і немає сліз плакати, як колись не було у Давіда, і написано, не стало сили плакати. Каже, ні, в книгі у тебя, вони всі написані, вони всі в Бога всочтені, вони всі в Бога зважені, вони всі Богом ісчислені, і Бог це все важить, і в нього є відповідь, яка прийде в свій час. Тому, браття, сестри, коли Бог дає оцінку нашим сльозам, я хотів би, щоб і ми положили, знаєте, ціну нашим сльозам, подивилися взагалі, чи ми плачемо, як ми плачемо, як ми збагачуємося цим прекрасним качеством, оці всі блаженства, плачущі, нищі духом, кроткі, жаждущі, люди з ними не родяться, люди цих качеств в своєму житті достигають. Хай благословить Господь вас, всіх і мене. Оці всі качества, які оставив нам Христос, це слова життя. Вони ведуть до царства, до смиренного, сокрушенного перед Богом лицем серця і до відповіді Божої в свій час. Хай Бог благословить, давайте помолимося. Амінь.